Добрий раночок. Я вже готова до уроку, включила ноутбук. І ще по традиції Платону поляну наготовила, він вже не може дочекатися. Тут омлетик із помідорками, це хлібчик він зранку не доїв з маслом, а потім полуниця із малиною і ще, щоб надовше його вистачило, <laughs> тут печиво і ось ця кукурузка. До речі, кукурузка зовсім не солодка, така прям, ну, несмачна. Але я дуже рада, що вона така попалася, йому подобається і вона не така солодка, це добре. Менше цукру. Ти чекаєш туж?
А де нутика? Сидіти нутика.
Ти вже не можеш дочекатися, коли мама піде на урок?
Ні.
А скільки тобі годин треба ще чекати?
Бо один-один.
Щоб було 11?
Да, один, один. Ну, я мойка, бо один-один нати. Я мою кати.
Не можеш чекати?
Ні, та ні, говорити, не сітку нутики.
На духовці йому показала время, сказала, що в 11 часов буде дивитися мультики і їсти.
Да, а я мою кати.
<laughs> Бідний ходить, біля нього крутиться. Тож я розумію, що ти хочеш, що треба 2 хвилиночки почекати, добре, зайчик?
Я можу свої біди, добрий день.
Я поїла. Ой, так проголодалася. Я ж не буду зранку їсти, коли дитина голодна, жде 11 годин, а я сама наїмся. То я вже їм після уроку. Зараз собі зроблю таке морозивко. Я вже 3 дні стараюся правильно харчуватися. Ну як, а я собі дозволяю щось зранку і просто ввечері не їм. Десь після 6, після 7 я вже не їм. Хочу трішечки похудати, бо я щось дуже сильно набрала. За цей час, що я жила в селі, там, де мене мама годувала, і що зараз сижу тут вдома, то треба трішечки братися за розум. І хочу собі ще купити ваги, щоб хоча б знати, наскільки я поправилася, щоб ще більше розчаруватися і вже працювати. Платон попросився спати. Я догадалася, що він буде сьогодні в обід спати. У нас сьогодні зранку такий прикол був. Він встав у 7 ранку десь, а може навіть і раніше. Почав плакати, казати, що наша собачка кудись втекла. І розказував мені 3 години про собачку і дуже сильно плакав. І я так зрозуміла, що йому щось приснилося, і він з 7 ранку не спав.
І попросив мене навіть відкрити двері у під'їзд, щоб він подивився, чи там собачка не сидить. Вона десь вибігла на сходи із квартири і попросив подивитися, чи вона там є, чи немає. Приснилося щось зайчику, він тепер собачку мене просить. Кажу: "Платон, ти ж не хотів собачку, ти ж кажеш, вона буде какать". Ні, ні, вона буде какать на горщик. Давай купимо собачку. Готую на обід гарнір, хочу спагетті зварити. До речі, забрала в Тошика цей планшет для малювання. Пишу собі тут чеські слова. І поки там щось готую, читаю, щоб хоч щось в голові відклалося. Ми з Тошиком лежимо, збираємося йти на вулицю. Платон собі порвав штанішки, протер на коліні і розірвав дирку, да?
Так.
Треба вже Тош йти на вулицю.
Друге не купити.
Другі штани купити.
Дам те їхати на їм хіба їх.
Сьогодні магазини працюють, так що можна піти подивитися і купити. Бо сьогодні магазини працюють. Ура! Ура, ура! Магазини працюють! Ого, яка тебе нога велика, Тош.
Да, це такое який.
А, ну так, точно, ти ж вже великий.
Да, це такому сильнішки бути.
Ми вже вийшли на вулицю. Тут біля майданчика сидимо зараз. Тоша поп'є, поїсть і підемо на майданчик гратися. Це, що ми вчора гралися. Сьогодні тепліше, ніж вчора. Я собі взяла каву без нічого. Я сьогодні така сонна весь день, не знаю, чому так. Платон теж проснувся, півгодинки погрався, а потім каже: "Я піду ще трішки посплю". Куди ти викинув? Якийсь новий смітник пішов викидати. Але він не спав, а щось так полежав, покрутився. Ти викинув в дирочку?
Да.
Воно прям впало туди в дирочку, да?
Да.
Добре.
Ще дам. Та Да, та їсти сову, усі пусти бобом.
Ще боба. Що треба ще?
Та їсти бо тут один сідан купить бобом.
А, бо на майданчик бобом не пустять.
Та більше їсти.
Да, зараз. На. В магазині кажу: "Вибирай, якого ти хочеш боба". Він каже: "Я думаю, чи манго, чи полуниця. Зараз я подумаю, чи ти, чи ти". <laughs> Такий смішний, я не можу.
Всіх мати.
Що, що, що? Прийди сюди, скажи, я не чую.
Мам, це буйко, ворти мене.
Бутнуло щось в животі?
Да, за сік, там біло, но все вона він буки. Будки. Будки.
Що ти дивишся, чашечки?
Да, і татові.
Яка смішна чашка.
А я татові.
Пішли.
А ти
А ну-ка. <laughs> Це така капулька для маленьких діток, а ну повернись задом. Ти щоб закривалась. Це розмір на Тошу 9-12 місяців.
Мама.
Така в нього голова.
Мам, вон тапки.
Гонщиком тапки.
Да. А я їх.
Ой, вони важкі, Тош.
Ні.
Вони такі важкі, в тебе кросівок повно. Пішли. Хотіла Тошу взяти такий костюмчик мусліновий, міряла шорти і побачила, що він тут вже катишки. Я в шоці, не думала, що муслін може скатуватися. Добре, що побачила, не буду, значить, брати. Кажу, Тошу, давай візьмемо таке ось біля хати ходить в квартирі і шортиками. Ні, він щось інше хоче вибрати, він сам не знає, що. Де ти, Тош?
Ось я.
Платон, це для дівчаток.
Ти фігуру.
Коротше, пішли. Не хочеш нічого, то пішли мамі наш дивитися.
Ми
І носки тобі не треба. Оце, мабуть, для олії, да? Але вона мені не подобається взагалі. 60 крон. Або не для олії, це не знаю. Платон, для чого тобі судочки? Клади.
Ну, це там, от
Така чашка прикольна. По знижці 60 крон.
Мутати,
З зайкою.
І я. Мама,
Отакі я люблю чашечки.
мама, мама.
О, то ж тут дивись на. А, це скатерки, я думала, це штори. І ці класні з авокадіками. Все, що з авокадо, все люблю. Може, це вона? Тоша! Це теж, мабуть, не вона. Потім ти можеш, будь ласка, покласти? Вибрала, коротше, я собі таку саму простеньку з чорним носиком, там ще було з білим носиком. Я взяла з чорним. І Платон собі хотів пазли, але не було, і вибрав. То що ти вибрав?
Аю.
Змію. Мені так смішно тримав за голову, але наступав на хвоста. То я сказала скласти.
Класно тож?
Да, каже я.
Як справжня. А ну покажи їй голову, за голову візьми, так як ти її носив в магазині.
А моя.
О, випускай.
Да.
Клас. Треба зняти ту наліпку, тоді вона буде схожа на справжню.
Да.
У нас уже 8 годин майже вечора. Ще світло, але вже магазини скоро закриваються. Ми ходимо собі в розвалку. Потім побачила, що вже 8 годин, ми нічого собі ми загуляли. То, що я ж сьогодні спав в обід. Він тепер сьогодні пізніше ляже, десь у 9, мабуть, йдемо вже додому.
Бачиш?
Вже вона геть дергається, наче справжня тож.
Бачиш?
Це жах.
<laughs> Як ладно.
Ото.
Правильно.
Ще й шипить? Бо, яка страшна зміюка. Гадюка якась.
<laughs> Не дука.
30 крон, скільки щастя в дитини. Ще треба на асфальт викласти. Тож в неї голова не цього, не робиться рівно, отак, да. Каже, піду пташку налякаю змією.
<laughs>
Ну, злякалася, звісно, я б теж таку змію злякалася.
А кафа на юка кафа.
Угу. О, точно, Тоше. Підпишемо сьогоднішнє відео «Напала змія». І тоді буде багато переглядів, точно. Ще треба перевірити, як вона повзає по лавочці. Ми не можемо додому дійти. Ще й шипить же ж. Ще як по дереві буде повзати. Ну, як справжня.
Бачиш? Это віста.
Угу.
Это ты.
Тут вона помирається в піску цьому. Ну ладно вже. Пішли.
Бачиш?
У нас уже майже 10 годин. Платон тільки засинає, щось не знаю, щось важко сьогодні лягає спати. Він вже зве. Так втомилася сьогодні. Буду вже прощатися. Всім на добраніч і до завтра.